Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Тож ми продовжуємо з вами моделювання, 3D-моделювання. І, як ви пам'ятаєте, ми знаходимося в творчій майстерні Романа Миколайовича Одинця. Це є я, я є автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Сьогодні ми розглядаємо, як було зазначено напередодні, першу модель функціональну і беремо до уваги, що вона буде використовуватись. От ви бачите її натуральну величину, в натуральному розмірі, вона сіра на чорно-білому. І ми беремо її 3D-модель, виконану в масштабній формі. І що ми з нею робимо? Ми задаємо їй параметри для того, аби вона стала не просто комфортним аксесуаром, а ще набрала риси в себе, обрала в себе риси за функціональністю як спортивного оздоровча. Що нам потрібно зробити? Ми, по-перше, задаємо розмір за товщиною. Для того, аби це був страхувальний мат, наприклад, ми кажемо, що це має бути 3 см. Тож, 3 см за товщиною – це один у нас елемент, один 3D-модуль, 3D-елемент. Їх таких у нас 4. Тож в 3D, пам'ятаєте, ми піднімаємо оцей X, Y і Z задаємо, так? І у нас за висотою вона, за товщиною вона 3 см, за висотою загальною, от в такому вимірі, коли вона складена повністю, це буде відповідно 3 на 4, 12 см висота. Далі у нас залишаються параметри. Значить, довжина буде 50 см, 4 елементи це 2 метри буде, відповідно. 50 на 4, 2 або 200 см, або 2 метри. І відповідно ширина. За шириною ми залишаємо параметр 70 см, як і в виконанні в меблевому, тому що це стандартна ширина для комфортного. Наприклад, якщо людина в спортивно-оздоровчий цей це знаряддя, прилад буде або пристрій буде використовувати для, наприклад, йоги, або для, ну, скажімо, для дитячого майданчика, для страхування під час занять дитини на турніках, то це має бути 3 см і довжина 2 метри, а ширина відповідно 70 см, щоб відповідати ергономіці людини. Все, нагадую, ергономіка – це людина, пристрій та простір. В пристрій має бути наділений відповідними параметрами, аби слугувати людині в певних обставинах. Тож, далі, що відбувається далі у нас за нашою схемою? Ми маємо, значить, приміщення, ми від вас отримали певну візуалізацію вашого плану. Пам'ятаєте, перший раз ми казали, ми отримали плани. Ми маємо з вами площу. Ми задаємо додатковий параметр об'єму і всі ваші приміщення переводимо в 3D формат. З 3D формату, коли ми отримали першу візуалізацію в 3D, ми беремо наш перший пристрій, який призначено для спортивно-оздоровчого напрямку, і всі, без виключення приміщення, перевіряємо на відповідність. Якщо у вас, наприклад, таких приміщень ми налічуємо в своєму портфоліо, налічуємо 18 просторів. Їх зазначаємо наступним чином. Перше – це вітальня, друге – це коридор, третє – це гостьова кімната, четверте – це зала, п'ята, тут бачите, воно нібито плавно перетікає. Тобто зала може бути, а може бути гостьова, а може бути гостьова зала. Але іноді трапляється так, що і те, і те є в наявності. Тому ми поділяємо це. Далі у нас є зона відпочинку, спальна кімната, дитяча кімната, дитяча може бути ще й ігрова кімната. Далі кабінет, це для роботи. От саме ця модель функціональна, от в натуральну величину, вона це перше пряме попадання в кабінет.
За ознаками. Далі тренувальна, далі ванна кімната, далі кухня, далі кухня-студія, тобто може бути кухня, а може бути окремо, а може бути об'єднана кухня-студія. Далі балкон, далі тераса, далі горище, далі басейн, камінна зона, далі 18 і 17 і 18 це ми додаємо функції transiting і transporting. Тобто, якщо ви виїжджаєте, наприклад, в відкриту локацію outdoor, на пікнік, наприклад, ну, ми так і позначаємо пікнік, дуже просто. І автівка, авто. Всі ці приміщення ми перевіряємо на відповідність. Тобто, для чого це потрібно і як ми це робимо? Давайте з вами пройдемось коротенько по цьому питанню. От вітальня. Спортивно-оздоровчий пристрій може бути в вітальні 3 см? Так, якщо, наприклад, власник ставить питання, або у нього немає, наприклад, окремої тренувальної кімнати, бачите, восьмої, тоді в вітальні ми можемо розташувати десь на непримітному місці зону, де буде стояти турнік, наприклад. Тоді ми на зустрічі, коли починається робота з кооперативного дизайну, це питання узгоджуємо. Далі коридор. Можемо сказати, що турнік буде не в вітальні, а в коридорі. Можемо казати, тоді в вітальні його не буде, буде в коридорі. Якщо, наприклад, таких зон не передбачено, а от, наприклад, людина потрапляє, відчиняє двері і одразу потрапляє в кухню-студію об'єднану таку. Тоді тут має бути от той тренувальний куточок, має бути обладнаний. Тоді ми кажемо, що цей пристрій ми розташовуємо для постійного використання саме тут. Або, наприклад, кажемо, якщо в локації, яку ми розглядаємо, є балкон, тоді ми це переносимо туди і окремо говоримо про те, що отут, наприклад, буде зона, де, наприклад, дитяча кімната, вона одна і вона буде ігрова. І це буде суспільне користування дорослих і дітей цим пристроєм. Здебільшого він буде знаходитись в кімнаті для дітей, тому що там більше розваг, більше простору для того, аби це розгортати. А потім, коли це потрібно, або там 15 хвилин на день, людина бере цей пристрій і використовує, доросла людина, і використовує під турніком, наприклад, або Такі суспільні заняття, ранкова руханка разом з дітьми, і цей пристрій в одній локації знаходиться, де всі збираються в цей час. От таку роботу ми проводимо на відповідність, і далі вже ці місця помічаємо і візуалізуємо. Як це відбувається, ми будемо в наступний, ми поступово будемо розгортати це, показувати. Зараз ви дивитесь це на 3D-моделях масштабних, а потім ми будемо вже демонструвати вам це в локаціях і розповідати, як це відбувається на практиці, на конкретних прикладах. Зараз така робота не ведеться, тому що більшість наших замовників і інтересантів не виявляють бажання відкриватися. Ну, ми їх розуміємо, і ми навіть зараз не пропонуємо нікому таку відкриту роботу проводити, тому що, бачите, в Україні війна досі, і ми от зараз, наприклад, я свій планшет не можу задіяти наповну для повноцінної роботи, тому що доводиться підзаряджати або смартфон, або планшет, або синхронізувати дані, інтернет, світло вимикають, і ми дуже в таких партизанських умовах працюємо, вже не говоримо про безпеку. Тому наразі зараз працюємо в цій майстерні, яка завжди відкрита, двері якої відчинені для вас завжди. І за умову, що є світло, що є можливість з вами поспілкуватись, ми будемо прибігати до цієї студії, і, як ви бачите, ми вже це робимо. Дякую вам за увагу. Дуже слушно, що ви починаєте активізуватися. Ми не полишаємо роботу, ми працюємо, ми переводимо дуже багато, переводимо таких практичних напрацювань, переводимо в ті умови і приводимо до ладу, в яких ми зараз знаходимося. Наприклад, у нас дуже висока вірогідність того, що ми припинимо споживати світло в тому об'ємі, в якому ми зараз його споживаємо. Тому у нас буде, можливо, робота зводитись до того, що ми будемо на таких паперових носіях напрацювання робити. І коли буде з'являтися нагода, будемо фіксувати це для вас саме в тих умовах, в яких знаходимось. А потім вже, коли все війна закінчиться і почнемо працювати на повну, вже не так по-партизанськи, а відкрито, щиро і як це дозволяє мирний простір, тоді і продовжимо наповну використовувати всі можливості. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, чи заходить вам такий формат, тому що ми охопили одразу всі можливі варіанти. І масштабні моделі, і проєктування на папері, і візуалізацію в натуральну величину, і в лабораторних умовах, як ви бачите, от наш корпус, він продовжує працювати, там чоловік та жінка чатують на вашу увагу. <laughs> Ну, я жартую, але не без того. Тож, не полишаємо надії на світле майбутнє. Ви пам'ятаєте, що гудвіл, який ми з вами розглядали, коли напрацьовували бізнес-компас, це надія на світле майбутнє. І саме так випробовує нас доля в певний момент історичний і в економіці це покладання надії на те, що все буде краще, і та мета, яку ми з вами встановили, вона досяжна. Дякую за увагу. До побачення, рекомендуйте, запитуйте і хай щастить, хай мирне небо нас вже врешті-решт навістить.